Запахла осінь в'ялим тютюном та яблуками та тонким туманом, і свіжі айстри над піском рум'яним зорюють за очиненим вікном. У травах коник, як зелений гном, на скрипку грає, і пощо ж весна нам, коли ми тихі та дозрілі станем і вкриєм мудрість голову сріблом. Бери сакви і рідний дім покинь, і пий холодну мовчазну глибінь. На взліссях, де медово спіють дині, учися чистоти і простоти, і стоптуючи килим золотий, забудь про вежі темної гордині. Вже червоніють помідори, і ходить осінь по траві. Яке там біса горе, коли серця у нас живі. Високі айстри, небо синє, твій погляд милий і ясний. Це все було в якійсь країні, але не знаю я в якій. Що з того, що осіннім чарам прийде кінець, але в цю мить баштан жовтіє понад яром, курінь без верхи ніби спить, і гнеться дерево від плоду, і не страшний моє дитя, нам час останнього походу без вороття, без вороття. Давно вже скошені лани, стоять степи похило, а в лісі, в лісі восени так любо ще, так мило. На липах листя золоте тріпоче понад вами, неначе знову ліс цвіте осінніми квітками.
Там наче макові квітки на гілці зайнялися, там наче жовті нагідки промінням пройнялися. Тут в росах квіти лісові, там струмені прозорі, ось кущ біліє на траві, як шум на синім морі, там шпак доспівує пісні, всю душу виливає, якісь брехеньки голосні, сорока розпускає. Ось жовтий лист на зайця впав, і заєць стрепенувся, схопивсь на задні лапки став і вбік кудись метнувся. Ледве чутно ходить лис, то зникне між травою, то вгору дивиться кудись і крутить головою, а вколо листя золоте тріпоче понад нами, неначе вдруге ліс цвіте осінніми квітками. Вишиває осінь на канві зелені золоті квітки. Квіти оживають, із дерев спадають жовті нагідки. Яблука і груші падають на землю, боки, спини б'ють. Люди їх збирають, у мішки ховають, кури їх клюють. Бавляться дітками, бавляться дітками, моляться батьки. Вишиває осінь на канві зелені золоті квітки. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання, в'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня.
Облітають квіти, обриває вітер, пелюстки печальні розкида кругом, скрізь якась покора в тишині розлита. І берізка гола мерзне за вікном.